Вітаю ще раз. Зараз поговоримо про таємниці вимирання української нації, або, як це науково називається, таємниці депопуляції. Отак оце все, оце страшне вимирання, воно прикривається для тих людей, які нічого не розуміють, отаким словом науковим депопуляція. Не випадково, що воно означає, мало хто знає. А що таке вимирання, знають всі. Так. Так от, давайте подивимося на те, тому що всякі там наші вороги, а за ними і наші дебіли <laughs> повторювали і повторюють, що зменшення населення, що вимирання українців почалося із 1991 року, коли Україна стала незалежною державою. Це нахабна брехня оцих московитів-андрофагів і їхніх агентів, які, крім брехні, нічого не знають. Так от, чергове вимирання українців почалося із 1961 року. А до того воно було в 1921-22 перший голодомор, у 1937 році масові репресії, коли мільйони людей були розстріляні українців просто так. Були в 1932-33 році, коли найбільший голодомор, 10-12 мільйонів було знищено українців. Я все можу повірити в будь-яку цифру, бо в родині моєї матері з полтавського села, яке знаходилося під Миргородом, так, померло із 14 членів сім'ї 10. Село було оточено москалями-андрофагами, які нікого не випускали, щоб не втекли і не вижили. Так. І забрали все, що можна було їсти. Так. А потім війна 41-45 року. На війну не брали хворих, калік, божевільних і все таке інше. А відбирали найкращих. І знову загинули мільйони людей, і знову деградація. Потім після цього 61-й рік, пройшло там буквально скільки, з 15-16 років із закінчення Другої світової війни, і наступне покоління прийшло і в яму цю звалилося. А тепер ситуація взагалі у нас катастрофічна.
Тому що нас знову це все знищували нас московити-андрофаги за державною програмою. Давайте не будемо обдурювати себе. Все це робилося спеціально. Це політика така була. Знищувати українців. Або виселять, або розселять, або розкуркулювати, тому що всі ж куркулі тут сиділи, а де ж вони? Ну, багаті, розумні, підприємливі люди. Їх взяли, знищили ідіоти, які прийшли до влади. Ну так же, ну давайте. Всякі Шарікови і інші, які взагалі в голові нічого не мали, жодної клепки. А їх до влади допустили. То вони, звичайно, і знищували всіх розумних людей і підприємливих так званих куркулів. Ну це ж який дебілізм повинен бути, щоб на цю найпідприємливішу частину нації знищити. А зараз подивіться, знову ж за цією програмою московитів вони прийшли сюди нас знищувати, убивати і виганять з своєї землі. Або туди вони на Московію вивозять із тих захоплених територій, окупованих, анексованих і так далі. Або вони виганяють нас на Захід і в будь-які інші країни. То катастрофічна ж ситуація виникла у нас в Україні. Катастрофічна. І цю катастрофічну ситуацію українська Україна має вирішити. Ніхто інший не може її вирішити. За державною вже українською програмою як її можна вирішити? А тільки так. Проводити відбір найздоровіших, найрозумніших, найосвіченіших молодих чоловіків і жінок і створювати відповідні клуби, де вони будуть зустрічатися на добровільній, звичайно, основі. Так, це все необхідно робити і робити уже по закінченню війни. Тому що те, що будуть платити, там розказують про те, вже платили. Нічого це не дало. Абсолютно. Нічого не дало. Оце. Нам треба здійснювати абсолютно іншу політику. І ця політика має полягати ось у цьому, що я пропоную, тому що ніхто нічого іншого не може запропонувати. Я пропоную, будь ласка, назвіть ці клуби як завгодно. Відродження, там, Голодомор український, український Голокост, як вам сподобається, як це політично буде вигідніше назвати. Але хай там ці молоді люди зустрічаються між собою, закохуються, створюють родини і підписують з державою угоди про те, що вони будуть мати там 4, 5, 6, 10 дітей, так як В родині моєї матері було їх 12 дітей. А держава, в свою чергу, зобов'язується забезпечити цих людей, ці родини відповідним житлом, роботою, дитячими яслами, дитячими садками, відповідними школами, де б вони могли рости і виховуватись. Як інакше може відновитися нація, коли її знищували ціле століття 20-те і продовжують знищувати? Ну, хай мені який розумник там пояснить, як це можна зробити. Я поясню, як можна зробити. А де взяти житло? Та Боже ж ти мій, у нас тисячі й тисячі вілл. Тисячі й тисячі вілл корупціонерів, які заробляли по 5, по 10 тисяч гривень, а в них вілли 10 мільйонів коштують. А мені дебіли кажуть, так як в них забрати, воно ж на його дружину записано. Така дружина взагалі не працювала ніде. Де вона взяла? А на бабусю записано. А бабуся взагалі пенсіонерка. Хай пояснить, звідки отримала це житло. Отже, є все, треба тільки щось робити. Якщо ви дійсно, ми хочемо будувати українську Україну, то нам треба робити абсолютно реальні речі і не звертати увагу на неадекватних людей, які будуть казати, та так робити не можна. Убивати українців можна, знищувати націю можна, приходити сюди свинячим рилом московитів андрофагів і знищувати все, обстрілювати от 10-го міста нашої держави, це можна. А от те, що я пропоную, не можна. Так хто ж ми тоді такі? Ну давайте, реально скажемо. Хто ми з вами тоді такі, якщо ми не можемо робити те, що треба? Бо нація гине, це факт просто. Скільки там уже за кордоном? 7 мільйонів чи більше виїхало. Родини зруйновані, давайте реально говорити. Це ж так? Так. Хто цим буде займатися? Чому цим ніхто не займається? Ну, давайте хоча б теоретично зараз розробимо все це, почнемо конфіскувати оці всі вілли, покинуті часто густо, оцих всіх олігархів там, у людей по 200, по 300 квартир є. Так, навіщо вони їм? Звідки вони їх взяли? Коли вони зарплату мали тоді 5-10 тисяч гривень, ну а тепер мають 20 чи 15 тисяч. Звідки це взято? Оці сотні мільйонів. Звідки це взято, я запитую?
То повинні бути українські, напевно, і правоохоронні органи, які будуть це все конфіскувати на законних підставах, звичайно. Тому що, ну, а які законні підстави? Ну, як в Сполучених Штатах Америки, поясни, де ти взяв. Так. Якщо ти не можеш пояснити, ну все, воно конфіскується державою. Так. Все просто, значить, ти вкрав. <laughs> Все про яке же може бути пояснення? Інопланетяни тобі принесли. З Марсу впало. Ну давайте будемо реально вирішувати наші проблеми, які у нас накопичувалися і продовжують накопичуватися. По закінченні війни вони будуть надгострі. Нікому буде ні працювати, ні в армії служити, ні навчатися, ні в університетах не буде кому вчитися, ні в школах. Що все це закрити треба, так? Отже, оце та одна після перемоги, це друга основна проблема, яка стоїть перед нашою нацією, і яку ті люди, які прийдуть з фронту, не повинні віддавати владу. Ми зробили своє діло, а тепер ви робіть. Ми знаємо, як ми зробимо. Оберуть знову таку Верховну Раду Шарікову, як у нас. Оберуть і інших діячів, таких самих. Так що ось цю проблему я її означив. Її треба вирішувати. І повинні думати над нею не тільки там професори, доценти і кандидати, але вже задумуватися і наші військові, що нам робити після того, коли ми звільнимо свою землю від оцих всіх бандитів, оцих всіх московитів-андрофагів, оцієї всієї наволочі, оцієї всієї сволоти, оцих всіх садистів, які прийшли на нашу землю убивати українців черговий раз. Всім українцям в Україні і в світі бажаю здоров'я, удачі і перемоги над цією ненависною ордою.